Всім доброго ранку, мене звати Альона, і ми вриваємося в сьогоднішній день, точніше в цікаву його частину. Не звертайте увагу на прища, це прищ — це завжди показник того, що в тебе якийсь відповідальний захід на сьогодні назначений. От він і вискочив. Ну, погнали, в общем.
Бачите, по хмарам погода так і шепче, шепче, сиди дома, нікуди не висовуйся, бо сто процентів буде дощ. Але ніякий дощ нам не мішає, коли ми зібралися сьогодні з Діаною робити наші дівочі справи. Чоловікам, зрозуміло, це не цікаво, але все ж таки поясню. Я приїжджаю для Ді-, до Діани для того, щоб зробити їй реконструкцію волосся. Ось так ця процедура, власне, виглядає. Щось я там тягну. Ви думаєте, ми зараз про чоловіків там за кадром спілкуєтесь? А, ні, тут, здається, ми обговорюємо політику. Політику в Ірані. Угу. Уявіть собі. Це, до речі, квіточки, які я подарувала Діані ще минулого тижня в честь того, що вона приїхала. А ось так виглядає процедурка. Кіт лежить. Це коли Діана вже робить мені е, вії. Вперше в житті я робила ламінування вій. І брови. Прощаємося з цим чудовим котиком. Його, до речі, звати Гуччі. Гуччі, Гуччі. Така норовлива кішка. Далі я приїхала додому, приготувала їсти. Тут іще мав бути огірок на цьому блюді шикарному, але бані його стирив зі стола, тому обійшлась без огірка. Вже сіла працювати, бо ще досі не навчилася в Канаді збирати долари з дерева, тому що тут вже всі, хто приїхав, так роблять. А мені поки що доводиться сидіти за ноутом і <laughs> робити вигляд, що я працюю.
Бані, як можна з тобою працювати? Ну? Ти будеш мені допомагати считать? Да? Да, ну конечно, да, да. Бу-бу. Сподіваюсь, фокус є на моєму обличчі. Хотіла вас запитати, як вам формат, коли я надиктовую за кадром, що відбувалося, <laughs> що я знімала? Мені важлива ваша думка, тому що я знайшла для себе це дуже прикольно. Якщо вам подобається, залишаємо такий формат, я тоді буду більше знімати, і мені так буде зручніше, і я не буду переживати за те, який звук буде в фіналі монтажу. І тим паче, от зараз я начепила собі е, цю петлічку для того, щоб був звук більш-менш професійний. Навряд чи це допомагає, але в цілому може й допоможе. До речі, ви бачили, що несеться на україномовному ютубі? Не бачили, то я зараз розкажу. Мої особисті е, спостереження. З'являються україномовні канали і з'являються одразу опозиційні канали. Наприклад, е, ну, це те, що я звернула увагу, конкретно там є Емма Антонюк і її інтерв'ю, книжковий клуб або щось там таке. Я подивилася її одне відео, мені вона здалася максимально токсичною, або як там канал Палає, здається, називається. Максимально токсичний, фемінний, е, Не дуже гарному сенсі, тому що у-у-у, чоловіків посадіть на палиці, у-у-у, чоловіки, у, жінки, у. Ну, якось це якось грубо, я не знаю, некрасиво, не естетично, ну, не знаю. І, і оце, знаєте, цей токсик, прям він так і лється. І з'являються канали опозиційні, які навпаки сідають такі: о, ти знімаєш гівно, бла-бла-бла, і оце розповідають. З'являються канали там минулих телевізійників, і одразу ж з'являються канали, які їх критикують. От ось це от протистояння, тобто ніша Ютубу, зараз же ми всі переходимо на те, щоб дивитися український, так, так виходить, що от ніша Ютубу від російського звільнилася, з'явились, з'являються якісь нові канали, і різко з'являються канали, які цей весь контент новий, вони критикують. З одного боку, це дуже токсична атмосфера. Да? От я уявляю, знайдеться якийсь блогер, який буде е, мене критикувати, розказувати, що на що ви її дивитесь, вона тютю, їй більше заняття немає, чим знімає свій день. Пф, люди, який, що вона в цьому відео несе, що вона розказує, що вам корисного це дає. От. А, і, і я буду рада, я така буду, вау, це, знаєте, як ніби рівень престижу, хтось мене обсирає, в мене з'явилися хейтери. Я навіть радітиму такому, е, розх... та, таким подіям. От. І ще з'являються канали, які ем, оце роблять інтерв'ю дуже багато, дуже багато інтерв'юерів. Я така думаю, чого ти, Альонка, не інтерв'юер? Може, ти будеш брати інтерв'ю? А потім вспомнила, що я ні про кого розказувати не люблю. Я люблю балакати тільки про себе. Я ще та егоїстична свиня. Думаю, оставляємо, оставляємо формат Альонкин день. Як Альона живе, дивіться всі, на всіх остальних можна не дивитися. Це я так жартую. М-м, м-м. А, от іде. Та-ра-та-та-дам. Щас буде красота. Или не буде. Наверно, не буде. Щось якась херня виходить. Ще часто в мене в коментарях пишуть про те, що канадці, у них фейкові посмішки, вони всі такі фальшиві, як і американці і все остальне. Я вже колись про це казала, що мене це взагалі не гребе. Ну, от серйозно. <laughs> Посміхаються, їм, ну, хай посміхаються. Фейково, не фейково, я пройшла повз і пішла далі в свою українську ком'юніті. Але коли я ось була на цьому, ем, господи, коли я була в цій програмі Small World Music Incubator, вот. Коли я була там, то мене це реально трохи трошки підбільшувало в плані того, що мене оточують всі люди, які стараються бути дуже polite до всіх. Тобто вони сміються над жартами, над якими я б, наприклад, я б ніколи не сміялась. І, ну, іноді поводять себе, ну, занадто friendly. Я б не сказала, що мене це сильно там якось кумарило чи щось роздражало, взагалі ні. Ну, люди живуть собі так, як їм подобається, та й все, в принципі.
Але для себе я зробила висновок, що все-таки добре, що я ну, більш в українському середовищі все ще тут знаходжусь і не інтегруюсь у канадське. І спостерігаю цю тенденцію, що багато українців, які вже давно приїхали в Канаду, вони так і не інтегрувалися до канадського суспільства. І це нормально, тому що так само індуси не інтегруються сильно в канадське суспільство. Вони можуть працювати, наприклад, в компанії з різними національностями, але приходять вони додому і вони все одно в своєму оточенні. Так само китайці, які <laughs> взагалі тут побудували своє окреме місто, я не жартую, навіть декілька міст, ну мені так здається. А то чому українці не можуть так зробити? Ми можемо робити точно так само.
Альона, ты сейчас едешь?
Да, сейчас через десять минут.
Сколько?
десять хвилин.
Ты меня завезешь?
Да.
Давай, я сам
Давай. Короче, я зараз дофарбовуюсь і виїжджаю туди на стендап. Може, ще е, піймаю для вас зірку, яка дасть інтерв'ю. Тому що що? Тому що нам треба охвати, контент робити. Все таке, бути популярним, знаменитим, виїжджати на хайпі. Господи, какой кошмар. Коли настане день, і я перестану спізнюватися постійно всюди, де я тільки б не їхала, тому що це вже невозможно. Представтесь, будь ласка.
Е, привіт, мене звати Тімея.
Тімея, що ви тут робите?
Е, я прийшла їсти бограч. <laughs> І, і пити квас. A S M R.
Добре, представтесь, будь ласка.
Мене звати Марія.
Марія, звідки ви?
Е, я з Слобідки.
Звідки?
Слобідки.
Звідки?
Слобідки.
Добре. <laughs> Представтесь, будь ласка.
Я Даня. Даня.
Даня, про що ви жартуєте?
Я жартую зазвичай щось огидне, чорне та суспільно неприємне, але...
Огидне і чорне. Окей, хайк, представтесь, будь ласка.
Доброго, доброго вечора. Мене звати Вова Остапчук. Я трошки помінявся в Канаді.
А є банош?
Є.
Да.
Да ладно, прям є.
Це тільки тут ви можете бачити таку реакцію на банош. У... Ні, а де ще? Це наш зал, дуже такий український. Можна зіграти тут весілля, мені здається. Залишилося тільки знайти пару.
Зал, в ньому проводилося вже друге шоу. У нас спочатку було одне шоу, продалися квитки за два дні, був повний sold out, тому вирішили зробити ще одне шоу для того, щоб зібрати ще більше грошей на квиточках, які пішли, власне, для нашої армії.
Ми Second Front за минулий рік зібрали більше мільйона канадських доларів за допомогою таких гарних українців, як ви. Приєднуйтесь, давайте дружити, давайте робити гарні справи разом. Дякую.
Таке, торгуємо льдом. Нещодавно дзвонить мені, каже: "Саша, пам'ятай все, чому я навчив тебе на полюванні". Кажу: "Пам'ятаю все. Третя за любов, після першої не закусував. Все пам'ятаю".
Ну, мені реально, мені реально складно з цим жити.
А можна ще раз?
Ну, А?
Ще.
Тобі ще раз сказати це, так?
А може...
Бажаєш полунички? Зателефонуй. вісім вісімсот п'ятсот одинадцять вісімдесят вісім.
Як ви вже зрозуміли, шоу «Пушка, ракета, бомба, петарда». Все хорошо. Я вже відвиступала. Ой, ой, ой. Зараз виступає Вова Остапчук. Я виступала з ним на одній стендап-сцені. Треба взяти в нього пару уроків. І, можливо, інтерв'ю, якщо він мені дасть інтерв'ю. Ну, я наче як домовилась, але такі питання у мене ж лучше <laughs> йому не, не погоджуватись. Алекс Коцик. Алекс Коцик, як ви чувствуєте себе зіркою після сьогоднішнього шоу?
А ще вище не можна камеру підняти? Кончено. Це кончено.
Оце якраз до школи таких.
Ужас, ужас.
Дівчата, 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 як вам, як вам шоу?
Боже, best of the best. Це просто пушка, торпеда, ретата.
Як завжди, це було, це було найкраще, яскра- яскраво, весело. Тобто
Ти була вище всіх. Ти була вище всіх.
Як завжди.
Який комік, який...
Ти що не бачиш, чи що?
Окей, який комік вам сподобався більше всіх?
Який хлопець?
Який комік?
Який комік? Е, Це саме горячий, який в кінці був. Остапчук, Остапчук.
Остапчук, Остапчук. Такі, такі, такі. Слухай, тобі не жалко ж гроші, які ти витратила на футболку?
Багато, але судьба мене нагородила, мені повернулися гроші з, з моєї страхової компанії, то я можу трішки, трішки потратити грошей.
Е, все супер, все класно, майже закрили збір, і це головне.
Згідно з Олександром, як завжди.
А ти пам'ятаєш, У нас, коли в нас починався, коли у нас починався цей е, оператор, да, оператор, як в мене в Умані в дві тисячі першому році на випускному.
Так і живемо.
Коли в якийсь момент ми просто п'ємо, і він отак робить. Він типа, він типа з нами отак от випиває, а з другої ночі, коли половина відео було чорно-білим, бо він нахер все переключив, поняв?
Мені кажеться, вона себе знімає.
Ні, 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 можна питання, да?
Да, будь ласка.
Ми будемо
А, так, перше питання, представтесь, будь ласка.
Е, та я ще молодий представлятись, ви що?
Хто ви?
А, хто я? Я не починаючий стендап-комік, який переїхав в Канаду е- шість років тому. Мене звати Володимир, але навряд чи ви знаєте, хто я такий.
Слухайте, хоч...
Це в тебе отак мікрофон? А ви представтесь, будь ласка. Я Олексій Суханов, про це говорить Україна, про це не можемо мовчати і ми. Добрий вечір. Сьогодні вона включила свій телефон для того, щоб знімати інтерв'ю. Представтесь, будь ласка. О, це Леся Нікітюк.
Ні. До речі, ти не перший, хто каже, що я на неї схожа.
Може, через те, що ви однакового зросту?
А чи це, це ти через це стаєш, да? Трошечки на парапет, тому що смущаєшся за те, що...
Ні, я не смущаюсь, який зріст. Ти просто ти дуже висока і красива. Все, що я можу сказати, всі відповіді дивіться в наступних випусках мого YouTube-шоу «Мекнув, питайте» називається. Але у нас різниця шістнадцять років в стосунках, це правда.
Ну я ж кажу, нічого страшного, коли мені було двадцять два, у мене теж був старий дід. А чому дівчата так шаленіють від вас?
Бля, я сам в шокі, я не знаю. Не знаю. Може, через те, що я їм всім заплатив по сто доларів, щоб вони робили вигляд, що я популярний ведучий Остапчук? <laughs> Я не знаю.
А яка мотивація створення вашого особистого шоу? Я його, якщо чесно, ще не дивилась, але подивлюсь обов'язково після цього інтерв'ю.
Е, просто подивіться.
Нащо? Нащо? Ви хочете бути черговим інтерв'юером, який взагалі нічого інтересного не розказує?
Е,
Хочете просто ще раз опозорити цього е, Анатоліча? Що? Мало у нас інтерв'ю?
Я, щас, я зараз скажу, я зараз скажу. Дивіться, е, в мене є такий принцип, що ви про мене читаєте новини кожен день. Я хочу вибачитись перед всіма українцями по всьому світу. Я навіть нічого не виставляю про своє особисте життя. І все одне, все я попадаю в новини. Но якщо я, е, ну, є такий принцип, що Остапчук уже всіх заїбав. Я вирішив заїбати окончательно, тому роблю своє шоу на YouTube. В цьому і мотивація.
Як стати популярним? Е, рецепт від, від Остапчука.
А звідки? А я не знаю, спитайте в когось більш популярного. Звідки я знаю?
Ні, ну подождіть, ну так же ж просто не попадають на Євробачення.
Правильно, попадаю через постель, як я.
Покажіть мені цю постіль.
Е, Це постель поїзда Одеса-Київ, шостий вагон, тридцять сьоме місце, верхня полка.
Для заставки це відео.
А це фото чи це відео включила? А, бля, я просто старий вже, я не, не розумію, де тут фото, де відео.
Ні, нормально, у мене там є спеціальна програма, вона розлажує зморшки.
А, диви. Бачиш?
Мені вже просто теж двадцять дев'ять, і знаєш, вже якби приходиться пользуватися всякими навігаторами.
Це моє майбутнє. Блін, а давайте ми станемо ростом, просто яка ти ро- Це дивимось ти.
Ні, так у мене каблуки, не позор мене.
Що ти позор? Висока красива, що позор?
Він сказав, що я висока і красива, все, пацани.
Да, за п'ятдесят доларів давай. Я любу фігню скажу.
сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, я вже дізналася ціну. Дякую, дякую, дякую.
Супер. Всі красавчики. Дуже класно. You crazy stand up is the best.
Буде влог, як Альона аб'юзить усіх е, відвідувачів наших шоу.
В смысле аб'юзить?
Привет всем трем подписчикам, ребята, я не знаю зачем.
Три тисячі, три тисячі тринадцять чоловік, ага.
Тоді підписуйтеся Бугрік Т.
Бугрик.